Хотів би я, щоб наша розмова, ваші питання, мої пояснення, щоб вони помагали нам знаходити, де і як ми можемо наслідувати великого митрополита.
Як не опускати руки і не зневірюватись, коли складається враження, що попри всі втрати нашого народу нічого не змінюється, а навколо всі кричать «зрада»?
Нехай перестануть кричати і плакати, а почнуть працювати. Це нам дуже поможе.
Ваше блаженство, які б ви дали поради політикам, що йдуть сьогодні на вибори?
Щоби вони пам'ятали, що вони йдуть на вибори, щоби служити. Політика дуже в нас має погану репутацію. Але політика – це є одна з найбільш найкращих можливих способів служити людям, робити добро. Тільки політики мусять це пам'ятати.
Як зупинити розбрат українських патріотів в нашій державі сьогодні?
Я не знаю, я думаю, що би треба кожного добре батогом випрати, щоб, може, йому трошки розум прийшов. Бо то, чому є розбрат? Через глупоту, через гордість.
Зараз до слова хочу запросити мера нашого міста, який як господар цього хоче вам подякувати.
Ваше блаженство, отець Олег, шановні броварчани, сьогодні дійсно ми дуже вдячні вам, ваше блаженство, що ви відвідуєте, не забуваєте Бровари. І ми сьогодні говорили про Андрея Шептицького. Я дуже вдячний отцу Олегу, тому що теж змусив вивчити історію Андрія Шептицького і можу сказати про те, що він був поводир української нації. Це український Мойсей. Тому е, я хотів би подякувати вас як духовного наставника Броварщини, щоб ви за нас не забували і почаще нас відвідували і розповідали нам ці цікаві розповіді і давали настанови. Дякую.
Дуже дякую вам за ту можливість, за організацію такої, такого збору.
Пан дає вам квіти, пан мер.
О, я, я на те, ось то, то таке велике.
Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий.
Амінь.
Але ви є молоді, е, і перед вами ще багато-багато часу. І якщо будете старатися, працювати над собою, бути такими, як повинні, згідно з тим пластовим нашим законом, то ми будемо дивитися радісно вперед. Будемо знати, що перед нами гарна майбутність. Так що най Бог благословить вас.
Поблагословіть їх, ваше блаженство, і зробіть з ними одну знимку, щоб вони могли бути горді.
Бо я, на жаль, не бачу.
Львівський сирник. І ще ябченик львівський, будь ласка.
Дякую. А то вони робили чи мами робили?
То вони самі.
Очі тримайте, все зламали.
Ну, нічого, нічого, ну, тримайте так.
Так, так. Ви знаєте,
Дуже дякую.
Ябченик то з яблук і сирник, так.
ябченик і сирник. Так.
О, о, дякую.
До чаю, до чаю.
Добре, дуже дякую.
Все, відкривайте. Дякуємо.
З Гузаром ми спілкувалися і не на одній зустрічі були. Звичайно, що тільки позитив від такої зустрічі. І не перестаєш дивуватися розуму і розсудливості. Тому, ну, всі сподівання виправдані, звичайно, що великий, великий спокій на душі, радість від такого спілкування.
Дуже мені сподобалась зустріч. Блаженніший – це людина, яку я дуже глибоко поважаю. І взагалі я б всім рекомендувала, дійсно, вчителям всім історії, щоб ми мали можливість послухати такі слова. Ми живемо в такий час з цією людиною. Так що, на жаль, трошки припізнилася з роботи, швидше не встигла прийти.
Сама зустріч з такими людьми, як Блаженніший Любомир Гузар, вона завжди залишає якийсь слід. Скільки він був в Броварах, я був на всіх цих зустрічах. Ну і до нас на парафію він приїжджав. Просто бачиш людину, яка щиро, так, так би мовити, щиро відноситься до, до всіх, до, до любого питання. Він відповідає так без всякого, навіть не дивиться на то, вигідно йому буде виглядати якомусь вигідно, вигідному світлі чи не дуже. Він відповідає так, як воно є. І зараз могли переконатися з його відповідей.